Юридичний подкаст від Ваш Юрист. Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Вітаю! Ви слухаєте юридичний подкаст, і сьогодні ми поринемо у світ, який ще вчора здавався науковою фантастикою, а сьогодні вже кардинально змінює нашу реальність – світ штучного інтелекту. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і я ніяк не можу оминути цю надцікаву, надактуальну тему, що величезними кроками прямує в наше сьогодення. Але навіщо юристу говорити про штучний інтелект? Тому що ШІ – це не тільки технологія, але й право. Він вже впливає на юридичну професію і виникає безліч питань, хто відповідальний за його дії, кому належать створені штучним інтелектом твори і чи замінить робот адвоката. Я би назвав сьогоднішній епізод лише вступом до дискусії про ШІ, однак тема є вкрай цікавою і захопливою. Чи є ШІ загрозою для юриспруденції? Спробуємо розібратися разом. У цьому епізоді ми спочатку зрозуміємо, що таке штучний інтелект і де ми його бачимо, потім заглибимося у ключові правові виклики, які він ставить, розглянемо українські та світові підходи до його регулювання і насамкінець поміркуємо про майбутнє юриспруденції в еру штучного інтелекту. Отже, почнімо з основ. Що таке штучний інтелект? Якщо говорити просто, це машини, які можуть вчитися, міркувати і вирішувати завдання, що традиційно потребують людського інтелекту. Важливо розуміти, що ми зараз говоримо переважно про так званий слабкий або вузький штучний інтелект, той, що виконує конкретні вузькоспеціалізовані завдання на відміну від гіпотетично сильного або загального ШІ, який міг би виконувати будь-яку інтелектуальну задачу, доступну людині. Поки що це лише концепція з наукової фантастики. Але ШІ вже давно поруч, просто ми не завжди усвідомлюємо його присутність і вплив. Подумайте про голосових помічників у ваших смартфонах, таких як Siri чи Google Assistant, або про рекомендаційні системи Netflix чи YouTube, які пропонують вам фільми та відео на основі ваших попередніх переглядів. Чат-боти, як от ChatGPT чи Gemini, з якими ви, можливо, вже спілкувалися, це все приклади штучного інтелекту. Навіть система розпізнавання обличчя у вашому телефоні або автопілоти в сучасних автомобілях – це штучний інтелект в дії. І, звичайно, AI-технології вже активно інтегруються у юридичну професію. Він не замінює адвоката, а стає потужним інструментом, що робить нашу роботу ефективнішою.
За даними досліджень, для 50% юридичних фірм впровадження штучного інтелекту є головним пріоритетом, оскільки вони бачать його потенціал для підвищення задоволеності клієнтів та операційної ефективності. Як саме юристи вже використовують штучний інтелект? По-перше, це пошук та аналіз інформації, AI-інструменти певних виробників, розроблені спеціально для юридичних команд, вже існують. Вони можуть сканувати величезні обсяги судових рішень, законів, доктрини та навіть внутрішніх документів компаній за лічені секунди, надаючи точні та релевантні посилання. От, наприклад, один із варіантів програмного забезпечення може відповідати на складні юридичні запитання природною мовою, узагальнювати регуляторні зобов'язання та ідентифікувати релевантні прецеденти з посиланнями на джерела. Інше програмне забезпечення, що працює на базі великих мовних моделей, оптимізує юридичні дослідження, використовуючи джерела, і надає швидкі обґрунтовані відповіді з цитатами. По-друге, це автоматизація рутинних завдань. Штучний інтелект може автоматизувати підготовку стандартних договорів, їх перевірку, порівняння документів та аналіз відповідності. Це значно знижує операційні витрати та робить юридичні послуги доступнішими. По-третє, прогнозування результатів справ. Деякі AI-алгоритми можуть аналізувати минулі судові рішення, щоб прогнозувати ймовірні результати справ, допомагаючи юристам у формулюванні стратегії. Це не заміна адвоката, а інструмент, що дозволяє нам зосередитися на більш складній та творчій роботі, що вимагає людського судження та взаємодії з клієнтами. Але, як і будь-яка потужна технологія, AI ставить перед нами низку складних правових викликів, які вимагають негайної уваги та розробки нових правових підходів. Один з найгостріших – це відповідальність за дії штучного інтелекту. Уявіть ситуацію: автономний автомобіль потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду або система ШІ ставить неточний медичний діагноз, що призводить до шкоди. Хто винен? Розробник, оператор, власник. Традиційні правові концепції, такі як недбалість, вимагають довести наявність обов'язку піклування, його порушення та причинно-наслідковий зв'язок зі збитками. Це може бути складно, якщо розробник не зберігає контроль над системою штучного інтелекту. Наприклад, у Канаді суд постановив, що авіакомпанія несе відповідальність за неточну інформацію, надану її чат-ботом, оскільки чат-бот не є окремою юридичною особою, а частиною веб-сайту компанії. Це підкреслює, що інтегратори AI можуть нести відповідальність за згенерований контент.
Інший приклад – випадок, коли технічна проблема з програмним забезпеченням торговельної платформи, що використовувала штучний інтелект, призвела до продажу криптоактивів за значно заниженою вартістю. Виникають питання і щодо договірної відповідальності. Чи відповідає система штучного інтелекту вимогам придатності для використання або задовільної якості, або ж суворої відповідальності, яка застосовується до дефектних продуктів? Проте питання, чи є програмне забезпечення, що не вбудоване в апаратне забезпечення, продуктом в юридичному сенсі, залишається невизначеним. Нова директива ЄС про відповідальність за продукцію, яка буде ефективною з 2 серпня 2026 року, прагне надати більшу визначеність, поширюючи відповідальність на постачальників систем штучного інтелекту та розробників програмного забезпечення, навіть якщо дефект виник не з їхньої вини. Вона також передбачає презумпцію дефектності у випадках зі складними системами штучного інтелекту, коли позивачам було б надмірно важко довести свою справу. Наступний виклик – авторське право та інтелектуальна власність. Якщо ШІ створив картину, музику чи текст, хто є автором – розробник, користувач чи сам штучний інтелект? Управління авторського права США чітко заявляє, що авторське право застосовується лише до творів, створених за значної участі людини. Тобто повністю згенерований штучним інтелектом контент не може бути захищений авторським правом. Однак, якщо людина суттєво редагує або допрацьовує результат роботи ШІ, ця частина може підпадати під захист. Важливо також, що творці, які використовують ШІ, повинні розкривати його роль при подачі заявки на авторське право, інакше це може призвести до недійсності авторського права. В Україні, до речі, у грудні 2022 року були внесені зміни до закону про авторське право, які визначають так звані права особливого роду, спеціальні права на неоригінальні об'єкти, створені без участі людини. Ці права належать фізичній особі, яка має ліцензію на програмне забезпечення, що створило твір, або власнику програмного забезпечення, а термін їх дії становить 25 років з першого дня року наступного за роком створення. Ще одне спірне питання – використання захищених авторським правом матеріалів для навчання моделей ШІ. Розробники штучного інтелекту часто стверджують, що це підпадає під добросовісне використання, тоді як творці контенту вважають це порушенням своїх прав. Далі – захист персональних даних та приватність. Ще одна критична сфера. Системи штучного інтелекту потребують величезних обсягів даних для навчання та функціонування. Це викликає питання щодо відповідності вимогам загального регламенту про захист даних ЄС, GDPR та українського законодавства про захист персональних даних. В Україні вже подано законопроєкт, спрямований на гармонізацію нашого законодавства з GDPR та Конвенцією 108+.
Особливо чутливі дані, такі як расове походження, політичні чи релігійні переконання, дані про здоров'я, можуть оброблятися лише за однозначної згоди суб'єкта даних або за певних винятків, передбачених законом. Власники персональних даних зобов'язані повідомляти Уповноваженого Верховної Ради з прав людини про обробку даних, що становлять особливий ризик для прав і свобод суб'єктів. Адвокати, використовуючи ШІ інструменти, повинні забезпечувати дотримання конфіденційності клієнтів та інших сторін, а також ознайомлюватися з політиками конфіденційності цих інструментів. В Україні вже розроблено настанови щодо захисту прав людини та права на приватність при розробці та впровадженні технологій штучного інтелекту. Нарешті, упередження та дискримінація в алгоритмах штучного інтелекту. ШІ системи навчаються на даних, і якщо ці дані містять історичні упередження або дискримінаційні практики, ШІ може їх відтворити або навіть посилювати. Це може призвести до несправедливих результатів у таких сферах, як найм на роботу, просування по службі або навіть у кримінальному правосудді. Проблема полягає у чорних скриньках алгоритмів, що ускладнює виявлення та виправлення упереджень. Наприклад, якщо алгоритм найму навчався на даних, де перевагу надавали певній групі, він може продовжувати дискримінувати інші групи, навіть якщо це не було закладено свідомо. У США Комісія з рівних можливостей працевлаштування вже надала рекомендації щодо використання ШІ у сфері зайнятості, а місто Нью-Йорк запровадило закон, що вимагає від роботодавців проводити аудит упереджень інструментів автоматизованого прийняття рішень перед їх використанням. Адвокати, які використовують ШІ у своїй роботі, повинні критично оцінювати результати, згенеровані ШІ, та виявляти будь-які потенційні упередження, адже відповідальність за кінцевий результат завжди лежить на юристі. З огляду на ці виклики, країни світу активно працюють над регулюванням ШІ, намагаючись знайти баланс між інноваціями та безпекою. Європейський Союз є піонером у цій сфері, запровадивши закон про ШІ. Він офіційно набув чинності 1 серпня 2024 року, хоча його положення впроваджуватимуться поступово, з повним застосуванням до 1 серпня 2026 року. Цей закон застосовує ризикоорієнтований підхід, класифікуючи систему ШІ за рівнем ризику, який вони становлять для користувачів. Перше заборонені системи – це ті, що становлять неприйнятний ризик для прав людини або потенційно загрожують демократії та індивідуальній свободі. Наприклад, це системи соціального скорингу, як у Китаї, або ті, що маніпулюють поведінкою людей. Друге – високоризикові системи – це ті, що використовуються у чутливих сферах, таких як охорона здоров'я, критична інфраструктура, правосуддя або для біометричної ідентифікації.
Вони дозволені, але підлягають суворим вимогам: оцінка відповідності, людський нагляд, прозорість, постринковий моніторинг та звітність про інциденти. І третє – це системи загального призначення. Це ті, що не є забороненими або високоризиковими, і вони регулюються лише з точки зору прозорості, тобто повинні інформувати користувача, що він взаємодіє зі штучним інтелектом. Закон також передбачає створення регуляторних пісочниць, спеціального середовища, де розробники можуть тестувати АІ рішення в реальних умовах з обмеженим юридичним ризиком. В Сполучених Штатах підхід до регулювання штучного інтелекту більш фрагментований. За адміністрації Трампа спостерігається зсув у пріоритетах від управління ризиками до акценту на інноваціях та глобальному лідерстві США у сфері штучного інтелекту. Це передбачає перегляд та скасування деяких політик адміністрації Байдена, що стосувалися ШІ, та зменшення федеральних вимог до звітності та документації для розробників AI. Проте регулювання на рівні штатів, особливо у сферах автоматизованого прийняття рішень та захисту споживачів, ймовірно, продовжить розширюватися, що може призвести до більш фрагментованого регуляторного ландшафту. Що стосується України, ми також робимо певні кроки у цьому напрямку. Як я вже згадував раніше, в грудні 2022 року були внесені зміни до закону про авторське право, які визнають sui generis права на неоригінальні об'єкти, створені без участі людини. Україна активно працює над гармонізацією свого законодавства з європейськими стандартами. Міністерство цифрової трансформації України у 2023 році представило дорожню карту регулювання штучного інтелекту, а у червні 2024 року білу книгу, що деталізує бачення регулювання ШІ. Наш підхід базується на концепції знизу вгору, поступовий перехід від саморегулювання до обов'язкових норм, щоб дати час бізнесу та державі адаптуватися. Очікується, що законопроєкт, який відображатиме положення закону ЄС про ШІ, буде поданий до Верховної Ради пізніше у 2025 році. Також у квітні 2024 року Кабінет міністрів України затвердив концепцію державної цільової науково-технічної програми використання технологій штучного інтелекту в пріоритетних галузях економіки до 2026 року. Але насправді юристів цікавить головне питання: чи замінить штучний інтелект адвоката? Моя відповідь, і я переконаний, що ні, і це не просто моя особиста думка, а висновок, що ґрунтується на аналізі можливостей ШІ та сутності юридичної професії. Штучний інтелект – це потужний інструмент, який автоматизує рутинні завдання, підвищує ефективність та доступність юридичних послуг. Він може швидко аналізувати тисячі документів, знаходити прецеденти, допомагати у складанні договорів.
Це дозволяє юристам зосередитися на більш складній стратегічній роботі, що вимагає людського судження, емпатії, навичок переговорів та представництва інтересів клієнта в суді. Ці аспекти ШІ поки що не може замінити. Подумайте про такі ключові навички адвоката, як стратегічне мислення та прийняття рішень. ШІ може надати дані, але лише людина може розробити комплексну стратегію, враховуючи всі нюанси справи, психологію сторін та можливі неочікувані обставини. Емпатія та клієнтські відносини. Адже юридична практика – це не лише сухі факти, а й робота з людьми, їхніми емоціями, страхами та сподіваннями. ШІ не може зрозуміти біль клієнта, вибудувати довіру чи надати емоційну підтримку. А навички переговорів та адвокації. У судовому засіданні, на медіації чи арбітражі потрібна жива взаємодія, здатність адаптуватися до ситуації, переконати та відстоювати позицію – це те, що ШІ не зможе відтворити. Також етичні міркування. Юридична професія ґрунтується на суворих етичних нормах. ШІ не має морального компаса і не може приймати етичні рішення. Але інколи потрібні навіть неетичні рішення, на які штучний інтелект не спроможний апріорі. Роль адвоката трансформується. Ми стаємо не просто юристами, а юристами-технологами, правовими інженерами або аналітиками юридичних операцій, які вміють працювати з ШІ, розуміють його можливості та обмеження. З'являються нові спеціалізації – адвокати з AI права, дата права, кібербезпеки та регулювання технологій. Юридичні фірми, які впроваджують ШІ, отримують конкурентну перевагу, пропонуючи швидші та ефективніші послуги. ШІ – це не кінець юриспруденції, а її еволюція, якщо не революція. Це виклик, який змушує нас рости і адаптуватися. Але це також і величезна можливість зробити право більш справедливим, доступним та ефективним для кожного. На завершення хочу підкреслити, штучний інтелект – це вже не майбутнє, а наше сьогодні, наша реальність. Він створює як безпрецедентні можливості для підвищення ефективності юридичної практики, так і складні правові, етичні та соціальні виклики. Наше завдання як юристів – не ігнорувати ці зміни, а активно їх вивчати, адаптуватися та формувати правове поле таким чином, щоб ШІ служив людині, а не навпаки.
Ваш юрист ЮА – це команда кваліфікованих фахівців, що бездоганно захистить інтереси вашого бізнесу та забезпечить вирішення ваших особистих юридичних питань. Юристи, адвокати, бухгалтери та нотаріуси. Ваш юрист ЮА.